Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зазвичай редиску вирощують як ранню весняну культуру. Раніше і я садила її тільки для весняного врожаю. Але вже п'ятий рік я обов'язково сію її також у серпні та у вересні і знімаю три врожаї за сезон. Для редиски серпень та вересень – то найкращі періоди, бо вже не так спекотно, як у червні та липні. Температура, особливо вночі, поступово знижується, що дуже гарно для росту. Головний шкідник, хрестоцвітна блішка, у серпні вже не така активна і не докучатиме редису. Зрештою, день також вже коротший, і усі ці фактори позитивно впливають на розвиток редису. І ще один великий плюс – готувати грядки не потрібно, бо можна садити на звільнені після збирання цибулю, часнику, картоплі. Ґрунт залишається після прибирання цих овочів пухким та легким. І дуже гарно, що восени вдається приємно продовжити літо та приготувати весняні страви, окрошку, різні вітамінні салати, закуски та й навіть просто похрумтіти свіжою редискою дуже гарно. Тож у цьому серпні я знову планую висаджувати редиску після прибирання, після прибирання, прибирання цибулі та часнику. Грядку я не буду перекопувати, а тільки розпушу граблями, приберу залишки бур'янів та їхнє коріння. Ґрунт після цибулі трохи збіднів, тож я додамо, посиплю золи. Сію насіння у рядки на глибину один сантиметр. Відстань між рядками роблю десь десять сантиметрів, а насіння сію на відстані чотири-п'ять сантиметрів одне від одного. Бо якщо висадити насіння густо, то листя закриватиме один одного і сонячного проміння сіянцям не вистачатиме. Бадилля витягнеться, а коренеплоди будуть дрібними. Щоб ґрунт не покривався щільною коркою, я зверху присиплю перегноєм і буду чекати на сходи. Зазвичай вони з'являються десь на п'ятий-сьомий день, а вже через двадцять п'ять днів можна готувати вітамінні салати з редисом. Подальший догляд за сіянцями він дуже легкий – полив та видалення бур'янів. І ще грядку можу кілька разів розпушити, щоб коріння активно дихало.
Дуже вже підмічено, що осінній редис виростає соковитим, міцним, великим та й не має такої дужої різкості та гіркоти. Адже його посаджено в серпні, а це найвдаліший час виростити смачні та соковиті коренеплоди. Восени вже наїлися ми і помідорів, та огірків, а ось о салат або закуска з редиски стане надзвичайно яскравою стравою до осіннього столу. Тож сіємо у серпні та вересні редиску та насолоджуємося продовженням весни.